Усім доброго дня! Сьогодні ми з вами навчимося працювати з оченятами на пришив, так як я їх використовую найчастіше з іграшками для плюшу, тому зараз вам покажу, як я з ними працюю. Це ідеальні оченята, якщо ви працюєте з іграшками з плюшу і вам необхідно пізніше пришити оченята. Зараз я вам покажу. Заводимо оченята, відраховуємо 9 рядочків від початку, у мене в іграшці принаймні 9. Заводимо голку в отвір, виводимо її акуратно, залишивши при цьому довгий кінчик для зв'язування в кінці. Оченятко проводимо голочкою наскрізь вушка і виводимо в ту ж саму дірку, куди ми заводили голку вперше. Виводимо її з зовнішньої сторони, там, де у нас є отвір від в'язання. Поправляємо, щоб нитка не перекрутилася і при зв'язуванні нам було зручно. Повторюємо ту ж маніпуляцію з наступним оченятком, відступивши потрібну нам кількість петель. У мене це 6, в процесі, в кінці стягування залишиться між ними 4, тому що оченятко якби широке. Виводимо голочку, спочатку надіваємо і проводимо в ту ж дирочку і виводимо знизу. Пам'ятайте, що ниточки не мають перекручуватися, щоб нам було легко їх стягувати. Зараз акуратно стягуємо першу одну ниточку, потім наступну, при цьому можемо допомогти собі пальчиками, щоб було рівномірно. При зв'язуванні обов'язково дивіться на те, щоб ваша іграшка була правильно набита, оскільки якщо вона буде неправильно набита, вся робота може піти на смарку, бо вам прийдеться знову доповнювати і голова може бути нерівномірною. Акуратно робимо декілька вузликів. При цьому слідкуйте, щоб оченята були рівномірно закріплені, щоб одне не було більше, інше менше. Обрізаємо ниточку, залишок заховуємо всередину. З оченятами на пришив зручно працювати саме, коли у вас іграшка вже пришита до тулуба. Тому нам краще буде видно, як оченята мають сісти, як вони мають виглядати на вже готові іграшки. Тому, кажу ж вам, я найчастіше використовую на плюшевих іграшках оченята на пришив.